ОЛЕГ КІПЕР разом із представниками О Д А відвідав медичні об'єкти в місті Білгород-Дністровський. У межах робочої поїздки оглянули психіатричну лікарню, зруйновану будівлю екстреної медичної допомоги та Білгород-Дністровську міську багатопрофільну лікарню. Саме тут урочисто відкрили відділення екстреної медичної допомоги.
Це наш ресепшн. Тут розпочинається прийом хворих, початок будь-якої лікарні.
Пройшлися кабінетами нового відділення, відмітивши сучасне обладнання, яке в тандемі з висококваліфікованими фахівцями покликане рятувати життя громадян.
Сюди заїжджають хворі при інсультах, при інфарктах, при кровотечах. Надається стабілізація. Після цього ці хворі переводяться вже по маршруту по території лікарні або на комп'ютерний томограф. Також в цьому відділенні у нас є кабінети, де робиться фіброгастроскопія, зупинка кровотеч, шлунково-кишкових, надається все в межах цього відділення.
Поспілкувалися з медичним персоналом та ознайомилися з роботою відділення. У сьогоднішніх реаліях лікарям доводиться працювати і під час блекаутів, рятуючи життя людей навіть у найскладніших умовах, у тому числі завдяки резервним генераторам, які забезпечують безперебійну роботу обладнання. А ці воли ревуть лише тоді, коли ясла повні.
Оксана Миколаївна наказ підписала по департаменту охорони здоров'я по всіх лікарнях Одеської області, щоб максимально спромоглися забезпечити не на п'ять днів, на сім днів, а все ж таки на місяць.
Максимально.
Да. Ми розуміємо, що є обмеження щодо зберігання палива, це має бути ліцензована діяльність, да.
Ну, ми зараз на державному рівні також вирішуємо це питання, щоб це обмеження на час війни було зняті.
Угу.
І намагаємося, Олег Олександрович, щоб було на місяць запас палива по всіх критичних об'єктах інфраструктури області.
Хочу подякувати колективу і району, і лікарні за те, що доклали зусиль, щоб в ці складні часи ми намагаємося відновлювати, щось нове робити, щось рухатися далі, для того, щоб людям було приємно приходити. Я вам, ви такі гарні всі в білих халатах. Я хочу вам подякувати, бо білий халат – це, знаєте, це така вже е, культура, культура допомоги, допомоги людям. От е, ви, я завжди говорив про медиків, завжди говорив про медицину, що ви робите ту ж, ту саму роботу, що хлопці і дівчата напередку, тільки на місцях. Тому що ми тільки що говорили за події Сергіївки, да, близько шістдесят людей була надана допомога, і всі з них вижили. Це, мабуть, саме основний показник, раді якого ми працюємо. Я вам дуже дякую і в добрий час.
Ну, дякую. Дякуємо, да. Дякуємо вам за те, що ви знайшли час приїхати до нас з вашою активною участю і участю Оксани Миколаївни. Дякуємо їй те, що вона нам допомагає постійно, тримає руки на пульсі. Ми змогли відкрити це відділення. Також дякуємо міській раді, депутатському корпусу було виділено приблизно чотири мільйони сімсот тисяч на будівництво цього відділення. Також було виділено мільйон двісті коштів Національної служби здоров'я, а також виділена спонсорська допомога підприємств міста та району.
Ну, дуже добре, що всі згрупувалися.
Дякуємо велике і Василю Петровичу Самокішу. Всім дякую.
Поспілкувалися з головою О Д А про необхідність переобладнання та осучаснення як медичного інструментарію, так і вузькоспеціальних технічних пристроїв, покликаних полегшити проведення діагностичних досліджень у кожному окремому випадку. Як то кажуть, діамант стає справжнім діамантом лише після якісного огранювання. Так само й сучасна медицина потребує точних інструментів та новітнього обладнання, аби розкривати потенціал фахівців і забезпечувати пацієнтам найкращу допомогу.
Сьогодні техніка йде вперед, наука йде вперед. У нас є можливість відсоток людей, з яких можуть вижити після тих чи інших там хвороб або з цих ситуацій, на жаль, військових, має бути збільшений набагато, і ви самі бачите, що всі для цього роблять максимум. Я до міста Білгород-Дністровська, що був в Одеській обласній лікарні, якраз в самому ранку. Це флагман нашої медицини в області, також інспектував. І почну з того, що ми сьогодні інспектували перший М Р Т безкоштовний в Одеській області за тридцять п'ять років. Да, у вас теж це посмішку викликало і радість, і сум викликає це все, тому що коли за тридцять п'ять років незалежності в самої великої області і самої небідної області М Р Т перший за тридцять п'ять років, воно трішечки, ну, трішечки дивно виглядає. Ми сьогодні відкрили якраз головним лікарем, він презентував, тому що тільки встановили недавно, зараз працюємо, скажімо так, торгуємося, щоб забрати з міністерства ще один, тому що дійсно, ви правильно сказали, є вразлива категорія людей, які собі не можуть дозволити там ті чи інші певні процедури. Так само ми в цьому році ще в онкоцентрі ми зробили лінійний прискорювач, який повністю новий. До цього там стояли, техніка стояла сімдесят п'ятого, сімдесят восьмого років. На жаль, за тридцять п'ять років було дуже багато опущено, і е, за якийсь там певний короткий період часу ти все не зможеш наздогнати. Але приємно, що ми сьогодні були тут, в центрі психічного здоров'я, да, де частково поновили е, переміщення, частково поновили е, там, не знаю, тротуарні плитки, благоустрій якийсь зробили, якесь нове обладнання. Ми зараз знаходимося на території е, лікарні, яка також під час війни е, робить багато роботи, і тільки зараз якісь певні умови, як для лікарів, в першу чергу, і має бути комфортно робити. І так само для наших пацієнтів, яких рятуються щодня, вони мають приходити для психологічний стан попадання в лікарню, яка все з потолка падає, і психологічний стан, коли ти заходиш в гарні, чудові, теплі умови, звичайно, різний.
Сучасне відділення тепер працює як повноцінний комплекс медичних послуг, що дозволяє зекономити дорогоцінний час і забезпечити максимально швидку та дієву допомогу. Адже сюди потрапляють пацієнти у найважчому стані, і кожна хвилина може стати вирішальною.
Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.